Друзі, привіт! В ефірі «Справа Громад». І, як ви бачите, поряд зі мною є цікаві експонати. Ви їх вже не раз бачили в наших відео, як ми їх завантажуємо, розвантажуємо, потім знову розвантажуємо, потім знову завантажуємо і так далі і тому подібне. Так, справді, мова йде про ось ці пічки конвекційні тривалого горіння. Ми для себе їх вже, звісно, випробовували. Ми перед тим, як їх почати поставляти у війська, ми їх розтоплювали, дивилися, як вони себе показують, але на загал цього не публікували. А чому? Питання, чому ми цією інформацією з вами не ділимось? От, відповідно, вирішили цю прогалину якось нівелювати і дати вам можливість подивитися, як ці пічки насправді працюють, наскільки вони ефективні, наскільки відрізняються одна від іншої, ця прямокутна від цієї овальної форми, круглої. Цей порівняльний тест цих двох буржуйок, він буде на Ютубі, ви зможете їм подивитися. Але в нас ще є і інші пічки. Є багато людей, які з нами діляться своїми напрацюваннями, дають нам їх на тест. Так от, в нас є інші конфігурації пічок, ми їх так само сьогодні випробуємо, подивимось, як вони себе оправдають. Ну і взагалі, як вони себе покажуть в процесі використання. Як бачите, є така от величезна, є така поменше, є така, як мені пояснювали, в неї японська якась технологія горіння. Як вона себе поведе, ну, подивимось в процесі. Отже, а контент оцей з оцима пічками і цими разом всім, весь разом, ми, скоріш за все, викладемо на Patreon. І якщо ви, шановні громадяни, хочете з ним ознайомитись, будь ласка, ми будемо дуже раді побачити ваші прізвища в переліку спонсорів, наших спонсорів на Патреоні. І, до речі, першим підписникам ми подаруємо ці чудові кружки, які будуть приймати участь в цьому тесті. В них буде кип'ятитися вода, і вони вам будуть як на згадку. Таких кружок в нас буде 5, тому перші 5 учасників, перші 5 спонсорів на Patreon обов'язково їх отримають. Так що, шановні громадяни, welcome, Patreon! Наше змагання пічок, воно, відповідно, не має сенсу без ось таких штуковин. Я думаю, не варто пояснювати, кожен вже знає, що таке дрова <laughs> і що таке, і як їми користуватися. Тобто в нашому тесті будуть приймати дрова. Ну, це, скоріш за все, граб або щось типу такого.
Є трохи сосни, є трохи отакого гниля, це дошки з банного комплексу, який ми переоблаштовуємо. Він був дуже такий го-го-го. Я думаю, ми обов'язково знімемо про нього відео, вам буде цікаво на нього подивитись. Ось, ну, отакі дрова ми маємо. Ось, є трошки сухого на розтопку, тобто на розпалку, щоб запустити процес горіння. Ну і наша мета вияснити, за скільки кожна з пічок прогорить швидше. Ну, або визначити переможця в процесі тривалого горіння, тобто хто буде горіти найдовше. Так, ну тепер найважливіший момент, момент істини, ми завантажуємо пічки дровами. Так, на дно можна класти як великі поління, так і сирі дрова. Тобто, як ви бачите, така дровиняка. Завантажуємо її. Трошки не влазить, ладно, візьмемо інше. Ось такі. Тут топка квадратна, тут кругла. Підійди, покажи, будь ласка. Завантажувати будемо приблизно так, щоб кількість оцих от напівгнилих дров відповідала, ну, була приблизно однакова. Спочатку таких гнилья накидаємо, потім трошки таким розбавимо. І зверху це все притрусимо такими сухими дровиняками, які, щоб вони хорошо розгорілися. До речі, те, що є можливість закидувати дуже великими, довгими такими брусами, це дуже велика перевага, оскільки треба менше працювати бензопилою, різати або сокирою. Ось цієї деревини. Отже, друзі, завантажили ми наші буржуйки. Пічі конвекційні тривалого горіння. Паркер, покажи, будь ласка, як вийшло.
По самое не хочу. І зараз будемо поджигати. Точніше, не прямо зараз, а ми завантажимо ще три буржуйки, три пічки, для того, щоб в нас було що вам показати на Патреоні. Знову ж таки, це той контент, який буде доступний тільки на Патреоні. Якщо ви хочете допомагати ЗСУ, при цьому витрачаючи зовсім невеличкі спонсорські кошти, будь ласка, переходьте на Patreon, там буде ексклюзивний контент саме для наших підписників. Тому запис триває. Йдемо далі. Друзі, продовжуємо наш тест. Подивіться на годинник, пройшло майже година після того, як ми залишили наші буржуйки і наші пічки в покої. Отже, маємо таку ситуацію. На першому екземплярі вода википіла практично повністю. Залишилось одна третина, десь так. На другій пічці, друга пічка, вода не кипить і практично, ну, нічого практично не відбувається. Вона потихеньку тліє, димить, а водичка тліє. Дверка. Так, що у нас тут? Ну, доволі сильно прогоріло. Видно, що горить вона надмірно сильно. Можна зменшити температуру її. Тобто можна трохи клапан цей призакрити.
Так, пічка номер 2. О, тут дров залишається дуже багато ще. Не дивлячись на те, що клапани були в них приблизно однаково відкриті, можна зробити висновок, що тут процес триває повільніше горіння. Тому, в принципі, і вода не википіла. Пічка номер 2 залишається з таким самим отвором, бо вода навіть не закипіла. Пічка номер 1, я клапан закрив практично повністю, залишаю зовсім маленькі отвори. Пройшло з запуска 3 години. Приблизно 3 години, да. Навіть 2,5. Пічка номер 1. Вода не кипить. Пічка номер 2. Вода не кипить. Хоча на поверхні більше 100 градусів. Дивимось, що з нею з дровами. Так, дрова є. Ще трошки. Так, ну багато. Номер 2. Ну, до речі, вже доволі непогано прогоріли дрова. Угу. Так.
Отже, зараз на годиннику 9:20. Це вже виходить шоста година, як ми розтопили ці пічки. Подивимось, що в них є. Перша пічка. Вугілля. Просто залишки вугілля. Клапан практично закритий. Тут клапан відкритий більше на другому зразку. І вугілля тут менше. Водичка залишилась, вона не кипіла, гаряченька. Приблизна температура однакова. Ранок, 8:26. Подивимось, що сталося з буржуйками. Ще є тепло. Тобто я так думаю, що якщо сюди закинуть щось, то воно розгориться. Аналогічно. Тепло є, присутнє тепло, жар є. Навіть видно.
Так. Отже, друзі, ми вийшли на фінальну стадію нашого випробування цих печей конвекційних тривалого горіння номер 1 і номер 2. Які висновки можемо зробити? Ну, наша мета була зробити висновки, яка пічка з цих двох горить довше. На жаль, зробити цей висновок зараз ми не можемо, бо закінчили вони своє горіння десь глибокої ночі, ми не дочекалися, вибачайте. Ось, останній раз підходили до цих пічок, щоб перевірити, який стан вугілля і процесу горіння в них. Це було десь о 9 годині. В них були ще вугілля залишалося, і вони, в принципі, вони працювали, вони ще працювали. Можемо зробити висновок, що десь опівночі воно десь прогоріло повністю. До речі, всю ніч тривала злива, падав дощ, але це їм не завадило. Так, який висновок, в принципі, між цими двома пічками? Вони, як ви бачите, зроблені приблизно по однаковому принципу. В них є отвір для розпалювання, в них є клапан для регулювання повітрям, подачі повітря, в них є дверка для завантаження, і в них є оці екрани, які дозволяють повітрю, які унеможливлюють прямий контакт розпеченої поверхнею. Але є основна одна відмінність, головна, це форма. Тут є пічка циліндрична, тут є пічка прямокутна, виконана у формі поперечному перерізі, та форма буде квадратна. Тут вона форма усіченого циліндра. Яка відмінність, на наш погляд? Дивіться, коли вони прогоріли, було помітно, що в цій печі вугілля практично не залишилось. Ну, це я вже підкидав, щоб розпалити повторно. Вугілля приблизно однакову структуру має, перетворилося практично на попіл. Були невеличкі залишки деревини. В цій пічці залишків деревини було більше. Тобто можна зробити висновок, що вона б ще працювала, але вони все ж таки не перегоріли. Чому? Звернув увагу, що от в цих кутах якраз оці залишки і були. Можу зробити припущення, що повітря поступає через оцей повітрозаборник, і воно просувається одразу до виходу на димохід, а от в ці кути воно просто не доходить якось. Ну, тобто це можна пояснити якимись конвекційними потоками, фізичними процесами, які відбуваються в процесі горіння в топці. Отже, це, в принципі, єдиний висновок. Ще один висновок позитивний, що ці обидві пічки справді виправдовують свою назву. Вони справді печі конвекційні тривалого горіння.
Тобто вони справді працюють довго, і ми в цьому переконались. Для того, щоб переконатися в цьому точно і ще раз, ми проведемо додатковий тест і знову їх завантажимо, знову розпалимо, але за одним зауваженням, що в цьому тесті вже прийме ще одна пічка, яка в нас в другій групі на випробуванні, в другій групі пічок, яка доступна буде, це відео доступно для тих, хто підтримує нас на Патреоні, для наших патронів. Отже, такий висновок. А, ще один висновок. Так, оці елементи, воздухозабірники, вони справді дуже ефективні, вони справді працюють, бо переконалися, коли регулювали, що пічка може зупинятись, можна навіть зупинити її повністю на горіння, вона може навіть повністю потухнути. Отже, рухаємося далі на нашу другу групу печей. Отже, який фінальний висновок? Ми робимо ще один тест, на якому перевіряємо тривалість горіння наших печей конвекційних і визначаємо, зрештою, офіційного, так би мовити, переможця. За цей час ми підтверджуємо чи спростовуємо ті наші здогадки, які в нас зараз при першому тесті виявились. Це те, що в кутах дрова погано згорають, і тут перед топкою дрова не прогоріли до кінця, ближче, які знаходились ось тут. Отже, і на цьому робимо висновок і, умовно кажучи, радимо вам, ні, радити ми вам нічого не будемо, а ми вам просто дамо цю інформацію. Отже, такі справи Справи громад. Наш перший тест цих пічок вважатимемо умовно успішним, тому що буде ще другий, який має, зрештою, поставити всі крапки над літерою «Й». Отже, лишаємося зі справою громад, підписуємось на канал, аби не прогавити нових повідомлень, і разом переможемо! Пишем? Пишем?